Сука, тільки що забрав одного копчик. Даже білий літає, ёпт. Не було раніше, просто вони вже давненько літають. О, що білий витворяє, де він? Де він, де він? Що він злякався щось? Ні, ні, ніхера витворяє десь. Щось то ворон, щось і стріляє. Щось забрало. Чи забрав, так чи пояси сплошне, чи сіре, може, ну щось сплошне, бо як рябохвосте. Там одне було, ось де воно тут. Ну, це з першої партії, просто ну, тут вже багато рябохвостих, но це я первих там кидав, 5 чи 6, 6 штук. То рябохвосте ось де воно в середки там щось у нього. А то всі були сплошні. І, короче, прям з гори прям до землі гнав і, сука, забрав. Шпак.
Да, ті, що залетіли позавчора, там такі були, конечно, блін. Я думаю, їх тут нема. Одне красне прийшло тоді у той день вечором і учора голубок прийшов поясомурий. А нема ще чорний один-один, там красноряба. З пояса чи синє якесь таке воно сплошне по Ваніним там. По Ваніному голубу моєї голубки. Ну, короче, трошки. Ось біляш. Двоє білих, голубку забрав копчик недавно. Ну, просто це як купив собі, хотів білих. Ну, це хоч чуть-чуть почав літати, а то думав, мазать його нахрен. О, щось стріляли чи ні? Щось застріляли так чи злякалися щось. Ага, а де ще треба мурого там пойти подивитися, це я тільки спомнив. За одного мурого голубка. А це що таке? Це я давно не гнав, це должно з зальота прийшло. Чи що? Щось такого щось я не пам'ятаю, щоб я сьогодні кидав. Ось дядько голубятник якраз дзвонить. Алло.
Привет.
Здрасте.
Дома?
Да.
Понял.
Ганяю голубів, дяха.
Короче, немає тих.
Нема, одне ото вчора прийшло. І сьогодні одне забрав копчик тільки що.
А.
Пояса чи сіре сплошне, короче. Забрав. А то це не пойму одне, чи це тільки що з зальота підошло, чи. Я наче не пам'ятаю, щоб я таке муре кидав якесь.
А мой кидав. Не помню.
А во прийшло.
Наче не кидав чи кидав. Короче.
Короче, хуй хто подзвонить, хоча б подзвонили, де вони є, блядь.
А.
Мені оце інтересно, блядь.
А, кидав, кидав, то світло, я поняв, яке, то я попутав, то світломуре таке воно. Короче, що, кинув. Ні, зразу взяв мазаних двох завіз. Викинув, ну вони туди, я їх в сторону села завозив, бо вітер же туди. Пошли.
На мене?
Ну да, ні, зараз стоять вітром на кліниху, короче. Викинув. Та вони там десь на село туди так пошли. А потім узяв дома тут так кинув 5 чи 6. Перший раз 5 чи 6 кинув, не помню. І вони так і піднялися вже височенько. Пішов, других беру, виходжу. Ай, ганяє, короче. І гнав, гнав аж до самої землі. Отам, де ото глина, поняли, де я от, ну де.
Угу.
Узяв і поніс у берег. Ну, короче, думаю, неси. Отакі. Ті, як мазани прилетять, так я їх завтра туди в сторону Сахаліна одвезу.
Летять вони вже, га?
Ні, якщо мазани прилетять, одвезу в сторону Сахаліна.
А.
Хай там їх шурує. Понамазую, ну, обновлю трохи. Ну, а зараз скільки? Зараз скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять і троє тільки що сіло. Даже білий літав, блін. 9 штук ще літає. Ось одне. А ви що, не ганяли?
Машину делав нахуй.
Раз,
Да повичищав. Та щас пойду.
два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь.
Масло потіка так на герметик одну сторону посадив передню, поняв?
Ага, клапан на ця чи що ви там?
Ага.
Понятно.
І нова. Підтягнув то в тому углу, підтягнув тоді в тому углу, блядь, сире, поняв?
Ага.
Короче, блядь, не герметик, одну сторону.
Ага.
Та нормально від салона, блядь, заебись.
Чуєте, вчора дивився цього друга вашого. Та Славіка. Так каже, із сентября вже не було коршуня, коротше. Последній, каже, впав у сентябрі. Із сентября місяця, каже, не було.
Ну, так я ж кажу, він сім штук ухуярив. Чи більше, може. Він хули от поля піндюкає.
Да, в нього там пол, він вчора так сняв, у нього він на полі живе прям. Окраїна.
Крайня хата, блядь.
Окраїна, ага.
А тут, а як той, так пізда буде, нахуй, понял?
Ага, щось наперед проходять, чи вітер там слабенький, чи що воно. Ай. Коротше, отакі діла. Більше ніхто не прилетів.